Право на освіту.
Свобода думки та інформації.
Право на повагу.
В рамках Всеукраїнського тижня права та в Міжнародний день прав людини у Полтавській школі номер двадцять вісім організували комплекс пізнавальних активностей для учнів. Старшокласники поринули в інтелектуальну гру «Правовий ринг», де команди мали відшукати правильну відповідь за тридцять секунд.
Наша команда – це гвардія закону, наш слоган.
Наш компас – закон, наш шлях – справедливість.
В нашій актовій залі проходить турнір по знанням права, в якому ми більш конкретно досліджуємо це питання, висвітлюємо проблеми, які у нас можуть бути в школі, та їхнє вирішення.
Такі змагання, вони, по-перше, розвивають між нами таку невелику конкуренцію, конкурентоспроможність і дають нам нагадування про те, що ми є громадянинами держави України, що ми, ми повинні знати права свої.
Право на життя, право на піклування і турботу, право на медичну допомогу, право на вільне висловлення думки. Про ці важливі речі розповідали і п'ятикласникам. Робили це у доступному для них форматі з допомогою правових квестів. Юні правознавці складали хмару слів, створювали меми, слухали тематичні казки та брали участь у руханках.
Заповнюйте хмару слів. Що таке гідність для вас, що таке право?
Право на життя, освіта, мир.
Особисто для п'ятого класу ми проводимо квест, тому що діти в цей період, вони на фоні розвитку, так, вони розвиваються, і саме цей проміжок психологічного розвитку їм зараз допомагає в ігровій формі, нагадує їм про права, про їхні обов'язки.
На іншій локації школярі створили інсталяцію «Україна. Шлях до гідності і свободи».
десятого грудня у світі відзначають Міжнародний день прав людини, який було засновано четвертого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на засіданні Генеральної асамблеї О О Н.
Тим часом шестикласники залучені до флешмобу «Ти маєш право». Практикують у двадцять восьмій школі і взаємодію старшокласників та менших учнів. Такий підхід сприяє більш легкому засвоєнню матеріалу та об'єднує дітей, говорять вчителі. Додають, правове виховання охоплює безліч важливих аспектів, серед яких сучасна історія та патріотичне виховання.
двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року він загинув. Татусю, я тебе люблю, я тебе пишаюсь, ти наш герой.
Провели правовий брейн-ринг, правові виражі, провели руханку, провели квести для п'ятих класів, провели інсталяцію для сьомих-восьмих класів. Та також були залучені наші старші класи для початкової школи, проводили для них просвітницьку діяльність, для того, щоб вони ніколи не забували про свої права і вже змалечку розуміли, хто вони, що вони є українцями, що в них є права, і не тільки права в Україні, а права у всьому світі, тому що вони люди і вони достойні Знати свої права і гідні цього.
Такі уроки та активності зміцнюють ментальне здоров'я та сприяють всебічному розвитку дітей, тож їх проводять щорічно, говорять у двадцять восьмій школі.